Історія одного блогера-підприємця. Це людина, немає сенсу розмовляти про те, як родився, де родився і так далі. Більш про якісь практичні примінення. Значить, близько одинадцяти років тому, переїхавши в Київ і коли йому запропонували: слухай, якщо ти не знаєш, чим зайнятися, тим більше, що в тебе є вже досвід, неуспішний досвід двохтижневого, двохтижневої роботи в сфері будівництва, то тобі потрібно обирати якусь діяльність, яка не така важка. Тому, дивись, в мене є там якась знайома, яка знаходиться в ресторані «Смаківниця» на Харківському масиві. Можливо, їм потрібні офіціанти. Пойди запитай. Він пішов, запитав, і з першого ж, якщо не помиляюсь, наступного дня вже прийшов своєю рубашкою, своєю, своїми е, штаньми і почав працювати офіціантом. Так пройшло десять років. Там, це були різні ресторани, різний досвід, це були і клуби, і професійні ресторани, там, де скатертини, і лофтові ресторани, е, такі як Бао, Кетч, Бігалі, е, Нам, ну, багато ресторанів. Це просто такі із тих, одні із тих, в яких працював довше всього. Отримував досвід, досвід і гарний, і поганий, і крадіжки посуду, бо в цій сфері це дуже розвинена така штука. Бо ти, він думає, що якщо ти платиш за е, бий, за те, що хтось із гостей б'є посуд, то чому ти не маєш права взяти собі на ці гроші посуд? Така от штука. Якісь мутки, перемутки, за що його звільняли з роботи, з деяких і так далі. Бо хотілося завжди більше, а розумів, що е, такий скляний дах, він вже досягнутий, і потрібно було вирішувати якось по-іншому це все. Тому йшов на такі, е, на такий досвід. Але з часом, ну, переходячи з одного ресторану в інший, були такі моменти, коли робив паузу в цій діяльності і переходив працювати на себе. Але перед першими складними якимись ситуаціями, там, перед першими випробуваннями просто зупинявся і розумів, що та для чого старатись в своїй справі, якщо можна просто піти на роботу і заробити грошей. Там, пішов пішком, бо немає грошей на метро, і повернувся з двома тисячами гривень або там сто-двісті доларів є на кармані за один робочий день. Чому, для чого старатись і брати на себе відповідальність за якусь бізнесову діяльність? Вот, тому були зроблені виводи, і так працював десять років. Але все-таки наступила, наступив коронавірус, який дуже багато чого змінив. Потім наступила війна, повномасштабне вторгнення. Коротше, це, мабуть, треба вирізати.
Коронавірус, потім інші набагато складніші випробування для країни і для себе. І все-таки прийняв рішення, що потрібно проаналізувати, в чому є експертність і які гроші були зароблені найбільше, найбільші і за короткий проміжок часу, плюс які дали більше всього задоволення. І так була створена діяльність по саме компанія, яка займається сервісом по перегону автомобілів з України в Європу, з Європи в Україну, автомобілі на українській реєстрації, також з часом додав перевезення автовозами. Ця людина, цей спочатку офіціант, потім підприємець-блогер, це я. І тому, кому потрібно, і тому, хто думає, що потрібно мати якісь дуже е, суперові навички для того, щоб заробляти мільйони в нашому житті, або ж потрібно мати якісь там мільйонерів, батьків для того, щоб заробити свої мільйони. Абсолютно не так. І якщо є якісь питання з приводу моєї історії, то задавайте питання в особисті повідомлення для перевезення авто з України в Європу, з Європи в Україну. Пишіть по посиланню в шапці профілю.